Війна Росії проти України триває, тож у цьому блозі ми будемо розглядати, за допомогою чого саме українські захисники посилають російську погань під три чорти. І для початку трохи історії. На жаль, світ не так активно допомагав нам з озброєнням до повномасштабного вторгнення. дві тисячі сімнадцятий рік. Лише тоді американський уряд за схвалення президента США, а це був Дональд Трамп, нарешті дозволив нам продати партію американських снайперських гвинтівок Barrett M вісімдесят два, або як їх позначають в американській армії, M сто сім. І це рішення стало першим в історії випадком продажу Сполученими Штатами так званої летальної зброї Україні. Утім, певна кількість баретів була негласно придбана Києвом ще на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках і вже тоді була застосована у бойових діях на Сході. Зараз ці американські снайперські гвинтівки є на озброєнні підрозділів спеціального призначення Національної гвардії та Збройних сил України. І цим випуском ми закликаємо підтримати снайперів Національної гвардії України, бригади «Рубіж», які нині стримують окупантів на східних рубежах. Реквізити ось тут. І пам'ятаймо, що кожен наш донат робить українських захисників щасливішими, а росіян хорошішими. І чим більше цих донатів буде, тим більше росіян повернуться додому в такій красивій, але чорній поліетиленовій упаковці. Отже, снайперська великокаліберна гвинтівка Barrett M вісімдесят два створена Ронні Барретом, американським екс-офіцером правоохоронних органів у, як не дивно, тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. За кілька років після відмов таких гігантів індустрії, як Вінчестер та Фабрік Національ, розпочинається малосерійна зборка для внутрішнього американського ринку. Згодом ця снайперка виходить і в серійний випуск, отримує патент та перший контракт. У вісімдесят дев'ятому році першу партію зі ста гвинтівок закуповує Швеція. У ході операції «Буря» та «Щит пустелі» таку ж саму кількість екземплярів закуповує і армія Сполучених Штатів Америки. Усе через гостру потребу у точній та далекобійній зброї, яка може вражати противника не лише на відкритій місцевості, а й за укриттям та навіть легкоброньовану техніку. Нині ця гвинтівка є у майже півсотні країнах світу. Її використовують збройні сили різних країн, спецпризначенці та контртерористичні підрозділи. А у дві тисячі п'ятому році армія США визнає снайперку Barrett M вісімдесят два як один з десяти найкращих винаходів року. Її вага коливається в межах чотирнадцяти кілограмів, залежить від комплектації. Максимальна ефективна дальність ураження, як заявляє виробник, одна тисяча вісімсот метрів. Утім, рекордне влучання в ціль відбулось на відстані два кілометри триста метрів.
Barrett M вісімдесят два, як вже було сказано, може вражати не лише живу силу противника, а й пробивати легку броню та навіть вражати повітряні цілі. Та чи вдавалося це українським захисникам? Про це розпитаємо одного з снайперів бригади Нацгвардії «Рубіж» на позивний Сідой. Він зараз з нами на відеозв'язку зі Сходу, де, власне, і вибиває російських окупантів з української землі за допомогою, зокрема, і снайперки Barrett M вісімдесят два. Привіт. Розкажи, наскільки довго ти вже воюєш взагалі?
Ну, я прийшов в армію на контракт з шістнадцятому році.
І, власне, тоді, от приблизно шістнадцятий, сімнадцятий рік, якщо я не помиляюся, Нацгвардія отримала на озброєння оці от Barrett, так?
Ой. Так, да, якраз саме ці роки.
І ти, ти фактично одразу почав з них працювати, чи ні?
Е, ні, на жаль, ні. Я коли прийшов на контракт, так як я прийшов е, цивільним, то на посаду снайпера мене зразу не поставили, прийшлося ще трішки побігати в піхоті, але з часом, коли вже став на посаду, пройшов енну кількість курсів, перейшов на триста тридцять восьмий калібр і потім уже так само почав працювати з Barrett. Це десь орієнтовно вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, плюс-мінус, не пам'ятаю вже точно.
Ну, досвід у тебе вже такий доволі солідний. А скажи, можеш проаналізувати, наскільки це ефективна зброя в умовах цієї війни?
Звичайно, в наших реаліях це дуже ефективна зброя, починаючи з того, що це напівавтомат, закінчуючи ще тим, що це п'ятдесятий калібр, так як е, зараз ну, багато штурмів проходить так само, як технікою, е, мотолиги, бетери та т д т п, цей калібр дозволяє спокійно підпалювати ту саму М Т Л Б в бочину, загорається розривним, бронебійно-розривною кулею. Ну, на моїх очах підпалювали якраз М Т Л Б в бочину з цього, з цього виду озброєння бронебійно-запальним. А також саме такі автомобілі, як пікапи, буханки, вони спокійно прошиваються, горять аж бігом.
Ну і повертаючись, скажи, чи можна, чи вдавалось взагалі вражати повітряні цілі противника?
Да, так, я доводилося проходити курси в європейських країнах, то нам так само говорили, що спокійно, ну, він не створювався для туди, один із варіантів того, це враження наземних повітряних низьколітаючих цілей і повільно літаючих цілей. Ну, на моїх очах, на жаль, ще цього не побачив, ну, надіюся, все ще впереді. Да, та це дуже круто, тому що помимо цього всього, п'ятдесятий калібр є багато різних куль, як я говорив, це мультиперпис, бронебійно-розривні, є бронебійно-запальні, є чисто снайперський патрон для враження малих негабаритних цілей. То от саме чим, в принципі, Barrett дозволяє працювати уймою цих різними набоями і під свою задачу.
Про задачі, поки вони у військових свої, у нас свої. І нагадаю, що за реквізитами на екрані можна підтримати снайперський підрозділ Сідого. І повертаючись до розмови, скажи, як би ти оцінив гвинтівку Barrett M вісімдесят два, якщо брати до уваги максимальну кількість убитих окупантів, наприклад, не знаю, за одне бойове чергування?
Е, ну, з Barrettом на Іванграді була цікава <laughs> історія. Там оце якраз були постріли на тисячу вісімсот десять, при мені потім напарник на дві сто вроді влучив ціль. Ну там суть була як, це ми знаходилися в Опитному, знизу були бої за Іванград, і якраз вони згори спускалися, ішла колона, то, власне, ось ще бонус маленький був, що Barretta, що він напівавтомат, можливо, інтенсивно вести вогонь. І от, власне, колона йшла, їх спускалася, я не знаю, там на штурм чи на позиції йшли. Ми їх зрисували, там перші пару поки пристрілялися, щоб влучити, там, пам'ятаю, було влучання в першого піда, остальна колона дивиться на них, подивився, що впав, переступила, йде далі. Не уходить ні з дороги, ні по лісам, ні по всій грядки. От, власне, ото шість і лягло.
Отже, в нашому суб'єктивному рейтингу снайперська гвинтівка Barrett M вісімдесят два отримує показник шість мертвих свинособак. Дивись, ти сказав, що вдалося вразити ціль на відстані два сто, а це правда?
Е, да, це не я вразив, ну, мій напарник на моїх очах, я його коригував. Вразив і саме з такого самого М сто вісім А один Barretta. Ми були дуже поряд до рекордної відстані.
А пам'ятаєш своє перше влучання у ворога, як це взагалі було?
Про перший мій кіл, то е, це була новорічна ніч. Е, де-то за годину до Нового року почули перехват, що типа, щас ми укропам іспортим праздник, всі діла. Ну, думаю, ладно, якраз був на позиції, подивимося, хто кому іспортить. І рівно без двох хвилин до Нового року вилазить жмих з бійниці з думками з Новим роком, і влучний постріл був. Таке. То і такі постріли, воно, ну, особливо на початку, коли став снайпінгом, воно інколи здавалося, що це е, влучення, вбиваєш це краще, ніж секс.
Цікаве порівняння, дякую за розмову. На цьому у мене все, тож підписуйтесь на YouTube канал Фактів, ставте лайки та не забувайте донатити.